Соня Морозюк дала інтерв'ю Гордону. Не все бабло забрало ДБР.
Цей хейт для мене не щось нове, тому що хейт був завжди стосовно моєї творчості, стосовно мене, і буде після цього інтерв'ю, і взагалі буде ще далі. Але це хейт не зупиняє мене робити те, що хочу я, і так, як я відчуваю.
Коротше, хейт хуйт, квартиру не віддам.
Хто ці люди, от хейтери? Ну от хто ці люди?
Ну хто? Ну хто? Херня із-під ногтя.
Ну дивіться, я взагалі живу з тієї позиції, що я ніколи, ну, мені не притаманно нікого засуджувати за спосіб життя, за його діяльність, за ще щось. Тому що людина обирає сама свій шлях. Я вважаю, що ми ділимось тільки тим, чим ми наповнені.
Ромчик Гринкевич був наповнений баблом, яким зі мною просто ділився. Ну, така він людина, чого ви причепились?
Роман щось розповідав вам про бізнес своєї родини. От ви бачили, напевно, що він багата людина, заможна. У вас не виникали запитання, звідки це в нього?
Ну, дивіться, про ці всі статки, про котрі писали статті, я їх не бачила.
Він дарує квартиру, я закриваю очі. Він дарує галерею, я така: ні-ні-ні, нічого не бачу, не бачу, не бачу.
Звичайно, я знала, чим він займається. Я спитала, чим ти займаєшся? Це нормально, коли ви спілкуєтесь з людиною, цікавитесь, чим він займається. Так, він займався постачанням харчування в Міноборони. Все. Знаєш, що в них з батьком будівельна компанія, все.
Знаю, у нього сотня мільйонів сп***ного бабла, ну і все.
Ви все ж таки знали з самого початку, чим він займається, і розуміли, що там можуть бути нечесні гроші чи ні?
Ні, дивіться, я розумію, про який фрагмент запису інтерв'ю ви кажете. Я в цьому інтерв'ю, ще раз для всіх наголошую, казала взагалі не про Романа. Я симпатична, відома дівчина. В мене були якісь чоловіки й до Романа, і залицяльники, і все. Це було сказано не про Романа. Це було сказано за залицяльника там, іншого, не про Романа.
А про його батька.
Також у вас саме за цей рік з'явилася дорога квартира в елітному житловому комплексі, галерея «Майстерня» за 250 тисяч доларів, автомобіль «Порше», а ще багато коштовних прикрас. Це так?
Супер. Дивіться, от можна я так, знаєте, буду... Ну, я не буду тролити, але от ви так сказали, Порш. І люди так читають. О Боже, у Морозюк є Порш. Так, в мене є Порш 2015 року.
Все, закрили їбальники, Порш 2015 року ще й на літній гумі. Такий в АТБ по акції можна взяти.
Це все.
Галерея «Майстерня» за 250 тисяч доларів.
Відповідаю, майстерня моя не коштувала 250 тисяч доларів. А майстерню я придбала 27 листопада за 4,6 мільйонів гривень. Це далеко 250 тисяч доларів. Так, я придбала собі майстерню. На частину грошей я позичила у свого тата.
Або він став татком, коли позичав тобі гроші. От вірю кожному твоєму слову.
В мене є частка в квартирі мого тата, котра була куплена у серпні 22-го року. Частка це 15%. Але просто по реєстру воно б'ється, як типу за цією адресою я є.
Ну да.
І ще в мене є частка 1/3 квартири у Харкові, котра була куплена у 2010 році, коли розлучались мої батьки. От і все, що в мене є. Це всі мої <laughs> статки.
То ви бідна дівчина.
Ну, <laughs> не...
А навіщо ми робимо з вами це інтерв'ю, тепер скажіть?
Ну, може, знайдеться мамонт, який всю хуйню повірить. Або ж Гордон просто розчарувався в цьому інтерв'ю. Так якого хуя ми робимо інтерв'ю, якщо ти без бабла?
Що ви відчули, коли затримали Ігора, а потім Романа?
Матюкатись можна?
Да.
Ну, я була дуже здивована, м'яко кажучи, коли затримали Ігоря.
Такий перспективний був. Сука. Коротше, Кличко – це діагноз. Володя вирішив змінити президента. Якщо у воєнний час можна змінити головнокомандувача ЗСУ, то можна і президента. Відмінна робота на російське ІПСО. Один мозок на двох з братом. Можете з Віталькою разом бути спостерігачами на виборах в Криму та на Донбасі. Щоденні атаки є серйозною проблемою. Ми не можемо ризикувати життям людей, які голосують. Виборчі дільниці, звісно, стануть чудовою ціллю для росіян. Офігенний виступ, Вова. Ото що говорив, що не говорив. Але нам дуже важлива твоя думка. Залишайся на лінії. Єдиний, хто може щось вирішити в цій війні, це Арестович. І не на думку когось там, а самого Арестовича.
Алексей, не хотите ли вы сейчас передислоцироваться во Францию и расшевелить французский политикум, спрашивает?
Народ, я шевелю всех, кого надо, в той степени, кому надо.
Я можу всіх розшевелити так само, як можу розшевелити свої губи.
Когда мне рассказывают: Арестович, что ж ты, падла, рассказываешь, что ты украинский офицер, который давал присягу. Все настоящие офицеры на фронте. Все люди без военного образования на фронте. А ты, падла, отсиживаешься в США, там, всяких Европах ходишь, там, да, по крутым ресторанам.
Ну так все правильно, там просто не попис, та й бабусік не піднімеш. Воно мені треба.
И службы у них бывают разные. И офицер должен быть не там, где он вас очарует и вызовет рукоплескание, а то мне пишут: мы вас так разочаровались, Алексей. Понимаете, у меня не стоит задача вас очаровывать. У меня совершенно другие задачи, направленные на победу Украины в этой войне. И поверьте, если бы все офицеры Украины решали так, как я их решаю, то было бы намного эффективнее.
Все не так однозначно, не треба вішати ярлики, Арестович і та цукерка.
Ты не думай, что я девочка-конфетка.